Завітав регіональний координатор О Б С Є з національних питань у Вінницькій області Володимир Мережко. Вітаємо вас і запрошуємо до слова.
Доброго всім дня. В першу чергу я хочу подякувати обласній державній адміністрації, подякувати Центру народної творчості за ту ініціативу проведення дійсно цього свята. Це надзвичайно потрібно, оскільки на сьогоднішній момент в світі існує понад сім тисяч мов, із них десь близько сорок відсотків знаходяться на грані свого існування, оскільки всього існує десь близько одної тисячі осіб по кожній мові, які є носіями дійсно своєї національної ідентичності. Тому дійсно проведення такого заходу, воно потрібно, воно об'єднує ті національності, як сказала Алла Петрівна, які проживають на території не тільки Вінницької області, а й України, тому що ми маємо на сьогоднішній момент єднатися, ми маємо спільно бачити своє майбутнє України в Європейському Союзі. І я абсолютно переконаний, що такий захід він принесе користь і жителям Вінницької області, які є корінними українцями, і жителям тих національностей і спільнот, які представляють сьогодні свої національності в нас в Україні, і рухатись до спільної перемоги і до кращого життя в Європі. Свято вас!